Вітаю вас і дивимося, що у вас на порозі. Що у вас на порозі? Це ближайший тиждень. І так, що у вас на порозі? Дивіться, тут може відбутися якесь ваше бажання. Також тут відкриється якась таємниця. Тобто щось, що було в глибинах, да, до вас сховане, воно зараз вилазить на поверхню. Що це саме? Дивіться, тут буде визнання якогось чоловіка, тому що він хоче, можливо, почати з вами щось нове. Хтось хоче почати новий бізнес, хтось хоче почати, можливо, разом проживати, тобто почати, можливо, щось знову, якщо у вас були якісь скандали, якщо ви розійшлися, але ви мріяли, да, один про одного, бо тут таке, як думки ніби, да, в цього чоловіка завжди були про вас. Тому тут якась таємниця вилізе стосовно цього чоловіка. І він у вас на порозі. Так, тут була таємниця, він у вас на порозі, він готовий вам відкритися, він готовий вам відкрити якусь правду, яку від вас скривав. Що це за правда? Дивіться, це була правда стосовно якоїсь гри. І тут, можливо, були замішані ще якісь інші люди. Тому він готовий зараз відкрити вам, да, цю правду, бо ви для нього, скажімо так, та людина, да, про яку він думає, та людина, про яку він хотів би, можливо, да, бути з вами разом, хотів би дарувати вам щось, хотів би подарувати вам, можливо, весь світ. Чомусь сюди така інформація одразу, да? Він дуже хоче приїхати до вас, дуже хоче з вами поговорити і дуже хоче вам признатися. Тут саме говориться про те, що якесь признання є, признання, і воно його мучає дуже. Так, це таке, знаєте, воно йому шкребе душу, і ця таємниця, можливо, він сам її недавно тільки узнав, а можливо, знав, але не відкривався по якимсь своїм причинам. Так, тут іде до вас саме на порозі цей чоловік, він вже десь близько, він вже готовий відкритися, появитися, розказати, ви можете поговорити, можете про щось договоритися.